Над лиманом. Сонячний дім твій за синім туманом. Там, над лиманом, де ранок, мов скло, що то вже біле чиїне крило, але білі ж паруси над лиманом. Давній мій друже, ти тільки пожди, так величально приходять до тебе птиці і риби, зорі й стебла, в краплі роси, в краплі води. Світ не вистава, ні щастя й біди. Я не купивсь на фальшиві міраклі, я собі світ откривав до краплі, в краплі роси, в краплі води. Може, це все невеликий прогрес. Ранковий горніст розлучився із горном, із солов'їним нелюдським горлом я в світовій увіходжу оркестр. Ген чумаки в небесах угорі розсипали сіль і йдуть без ляку. Досі та сіль із чумацького шляху в краплі моєї малої зорі. Мамо, природа, ти нам прости, доки візьмеш у праматірне лоно, бо й перед нами море солоне, в краплі води, в краплі роси. Час нам рахунок веде на межі. Час не спокусить солодким обманом, дім над лиманом стає за туманом над очайдушне світання душі. Там над лиманом лунають голоси. Ти принеси мені, чаєчко, птаху, дрібку зорі із чумацького шляху, в краплі води, в краплі роси.